Я всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас буде чудовий огляд дуже дешевого і дуже затишного класного будинку, яке знаходиться у селі Зеленьків, Черкаська область. В будинку три кімнати, приміщення під санвузол, коридор, велика комора з новим котлом, нове опалення, тепла підлога, косметичний ремонт, газ, світло, все це є в наявності, все справно працює. Вода у колодязі напроти дому. Підготували приміщення та яму під санвузол, але треба доробити. Сад з великою кількістю селекційних фруктових дерев. Город. Ділянка двічі більша, ніж по документах. Виходить прямо до озера. В селі два магазини. Раз на тиждень базар. Маршрутка на Умань та Київ ходить щодня. Обща площа цього будинку складає шістдесят сім квадратних метра. Три кімнати. Площа участку сорок п'ять соток. Стіни виготовлені із кирпичу, собственне опалення, косметичний ремонт, як я й казав, підігрів пола, забор, ограждено все, газ, електропостачання, асфальтована дорога. Ну, ми бачимо, що будинок дуже-дуже гарний стан. Видно, що в ньому можна прямо зараз заїхати і проживати. Е, да, косметичний ремонт десь підклеїти, десь щось підробити, ну це, я вважаю, копійки. Тобто великі класні кімнати, ковдра, ну все є, якби просто заїжджати і жити. Дуже гарна ціна за такі, за такий будинок, гарний огород. Е, звісно, треба прибрати траву та, та, і так далі. Тому, кому буде цікаво, обов'язково заходьте до мене в телеграм-канал, там буде більш детальне описання всього цього, а також буде контакти власника. Обов'язково заходьте, созванюйтесь і не забувайте підписуватись на телеграм-канал і на YouTube, так як виходить дуже часто нові оголошення, щоб ви не пропустили гарні будинки, гарну нерухомість за дуже низькою ціною. Всім гарного дня, до побачення!